Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Кремлі із демонстративним роздратуванням відреагували на ідею можливого надсилання миротворчих сил до зони війни Росії з Україною. Із попередженням, що такі плани розглядаються зараз на рівні Європейського Союзу, виступив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Політик, відомий своїми особливими стосунками із російським політичним керівництвом, пов'язав можливе надсилання миротворців із ймовірністю затягування Заходу до Третьої світової війни. Є досить цікавим той факт, що Орбан говорив про дискусії саме на рівні Європейського Союзу. А от кремлівські чиновники, звичайно ж, відразу перевели розмову на НАТО. Колишній президент Росії і заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв, відомий своїми, м'яко кажучи, неадекватними заявами щодо ситуації у світі і у самій Росії, підкреслив, що російські війська будуть вбивати миротворців, якщо вони з'являться на українській землі, і що таким чином Захід хоче узаконити свою присутність в Україні. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков натомість говорив про надзвичайно тривожний сигнал, пов'язаний із подібними дискусіями. Здавалося б, що в цьому такого дивовижного? Якщо відбувається війна і є щире бажання цю війну закінчити, здавалося б, поява миротворчих сил мала б тільки заспокоїти Російську Федерацію, продемонструвати, що ніякого серйозного переростання конфлікту у Третю світову війну не відбудеться. Але ми прекрасно розуміємо, що російське політичне керівництво досі живе планами окупації всієї української території, знищення української державності, вигнання більшої частини українців з рідних місць. І таким чином присутність будь-яких миротворців, звичайно, може тільки стати на заваді цим людиноненависницьким планам. А те, що у росіян людиноненависницькі плани, можна було переконатися рік тому, після звільнення Бучі. Звільнення Бучі стало не просто важливим фактором війни, яке продемонструвало, що українська армія може виганяти ворога з критично важливих для безпеки нашої країни територій. Звільнення Бучі – це не тільки символ того, що українські загарбники не дійшли до захоплення Києва і що путінський бліцкріг, який був головним задумом російського диктатора у його боротьбі з українським народом, провалився. Звільнення Бучі – це насамперед символ російського людиноненависництва. Саме після Бучі російська держава, російське керівництво, російський народ в уявленні більшості громадян цивілізованих країн світу ототожнюються із гітлерівськими нацистами, із немотивованими вбивствами мирного населення, із зґвалтуванням та пограбуванням. Саме слово «Росія» стало у політичному словникові синонімом слова «вбивство». І це у двадцять першому сторіччі, на яке багато хто сподівався як на сторіччя гуманізму. Однак російська держава під керівництвом Володимира Путіна і під оплески переважної більшості громадян цієї терористичної людиноненависницької країни перекреслила всі ці сподівання. Те, що світ побачив у Бучі, примусило багатьох громадян цивілізованих країн світу і багатьох українців переглянути свої реальні враження про російську державність та про стан російського суспільства, усвідомити те, що пояснювали протягом багатьох десятиріч і що, на жаль, не доходило до більшості наших співвітчизників та й мешканців багатьох країн Заходу. Російське суспільство продовжує жити мрією про реванш і покарання всіх тих, хто не хоче жити під владою російських лідерів. Російське суспільство після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не зробило жодних зусиль до розвитку держави, а натомість деградує, перетворюється на суспільство, більшість представників якого ненавидять весь оточуючий світ та й один одного, живуть мріями про безкарність вбивств і зґвалтувань. Вбивство стало державною філософією Російської Федерації. От коли ми сьогодні чуємо від Дмитра Медведєва те, що він хотів би вбивати миротворців, це тільки підтверджує цю очевидну тезу. Колишній президент Російської Федерації, який був ініціатором війни проти Грузії, досі мріє тільки про одне: як би йому дали можливість безкарно вбити ще якусь кількість людей. І мріями про ядерні удари живе президент Російської Федерації Володимир Путін. Якщо Путін усвідомив, що ядерний вибух для нього не закінчиться ніякими негативними наслідками, він і зараз би із величезним задоволенням знищив би половину людства і виступав би потім із радісними зверненнями до росіян, які б зустріли цей черговий злочин свого президента радісними оплесками. От дійсно, правильний президент, правильно, що ми за нього голосували. Хай вб'є ще мільйонів п'ятдесят-шістдесят у славу Росії. І ось такий жах переслідує нас вже рік з того часу, як ми побачили наших співвітчизників, які були просто безвинно вбиті цими чортами у Бучі. Сьогодні до цього міста разом із президентом України прибули президентка Молдови, прем'єр-міністри Словаччини, Словенії, Хорватії. Буча залишається для усього цивілізованого світу символом того, як потрібно і зараз боротися із людиноненависництвом, як потрібно протистояти Росії і всім тим, хто підтримує цю терористичну державу. А таких охочих підтримати Москву достатньо. Серед них і бандит з Мінську, диктатор Олександр Лукашенко. Сьогодні цей одіозний політичний діяч, влада якого тримається на багнетах власних найманців та на багнетах росіян, які фактично вже окупували Білорусь, знову погрожував ядерною зброєю. Підкреслював, що на території Республіки Білорусь може бути розміщено не тільки тактично, але й стратегічно ядерну зброю, хоча абсолютно не зрозуміло, навіщо це Лукашенкові. Адже управляти цією зброєю буде не він, а президент Російської Федерації Володимир Путін. А Лукашенко разом із своїми підлеглими може просто стати жертвою ядерного удару у відповідь з боку західних країн. І від нього, і від його сім'ї залишиться мокре місце. Я розумію, що Лукашенкові абсолютно плювати на своїх співвітчизників, але треба усвідомити, що і він разом із своїми близькими ні в якому разі не врятується, якщо розпочнеться ядерна війна. І дивовижно, що цей диктатор, який все своє життя думав, як би вижити і як би вициганити на більше грошей у росіян, зараз не може усвідомити, що він вициганює не гроші, а зброю, яка може стати йому самому справжнім смертним вироком. Щоправда, коли Лукашенко говорив про ядерну зброю, він також підкреслював, що ядерний удар може статися, якщо Україна не пристане на ідею про проведення мирних перемовин без будь-яких попередніх умов.
Як можна зрозуміти, це нова ідея Кремля, яку він зараз перевіряє через тих, хто може говорити його голосом. Лукашенко сьогодні говорив про необхідність таких перемовин і припинення вогню на тій території, де зараз знаходяться російські і українські війська на лінії зіткнення. Про це ж говорив і прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який підкреслив, що Угорщина виступає не за мирні перемовини, а за припинення вогню. А вже після цього можуть відбутися якісь мирні перемовини. Фактично всі ці заяви людей, відомих своїми особливими стосунками із російським диктатором, свідчать про те, що Володимир Путін побоюється контрнаступу Збройних сил України, побоюється реальних можливостей того, що українські війська звільнять захоплені росіянами територію України, і Путіну доведеться перед своїми шовіністично налаштованими співвітчизниками виступати справжнім голим королем. Ну а якщо він наважиться на ядерну війну, це може стати останнім днем Помпеї для самої терористичної федерації та для її мешканців. І Путін прекрасно усвідомлює всі наслідки подібного свого рішення. Таким чином, очевидно, що йому залишається тільки пред'являти ультиматуми Україні і побоюватися того, що українські воїни звільнять не тільки територію, але й тих українських громадян, які стали заручниками російських окупантів на території Донеччини, півдня України, Криму. Всюди люди сподіваються, що росіяни будуть вигнані, а Україна повернеться на свої землі і знову підніме свої прапори на території від Мелітополя до Ялти. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!